Топ п'ять захворювань, які сьогодні в Україні є.
Ішемічна хвороба серця – перше місце.
Угу.
Друге місце – це клапанна патологія, або аортальна, або мітральна. Мабуть, на рівні з нею йде порушення ритму серця, фібриляція або трепотіння передсердь. Ну, класична гіпертонічна хвороба, вона не потребує зазвичай хірургічного ніякого втручання, ну, зазвичай. Це основне, з цим ми бачимо пацієнтів. Ще раз кажу, перше місце – це стовідсоткова ішемічна хвороба серця. Дуже багато пацієнтів. І, мабуть, велика кількість не тільки тому, що ця хвороба взагалі по, по всьому світі вона дуже розповсюджена, а, мабуть, тому, що в нас, на жаль, в людей немає культури власного здоров'я.
Профілактика.
Профілактика, профілактика. І ми не кажемо, ми не ведемо мову зараз там про вживання, там, наприклад, алкоголю або тютюну. Ми ведемо мову про те, що, от з моєї особистої думки, кожна людина в віці п'ятдесят плюс, а може ще й раніше, повинна проходити е, певні щорічні обстеження. І ці обстеження – це не кардіограма. Кардіограма – це дослідження, яке в моменті може показати якусь ситуацію. Спеціальний медичний велосипед, е, велоергометр або спеціальна медична бігова дорожка, тредміл-тест, які потрібно, з моєї особистої думки, пацієнтам робити щорічно.
Мілтест, да.